Як просуватись в TikTok, набирати аудиторію, перегляди, продавати, як змінились правила і алгоритми? Поговоримо у цьому відео. Всім привіт, мене звуть Катя, я засновниця S E O агенції WeSher. Ми просуваємо бренди за допомогою відео. Ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях. Я чекала дев'ятнадцятого січня для запису цього відео, щоб подивитись, як буде розвиватись ситуація навколо блокування TikTok у США. І сталося найстрашніше, чого всі так довго боялися, поки ходили чутки про блокування. TikTok заблокували. Але ненадовго, буквально через добу TikTok знову повернувся на ринок США. І про що нам ця історія каже? А каже вона про те, що TikTok від нас нікуди не дінеться. Так, ця історія з блокуванням може бути інструментом маніпуляції, але ми можемо видихати і продовжувати активно просуватись і вкладатись в TikTok, щоб отримувати круті результати. Але є ще одне але. Багато хто хоче отримати класний результат і йде в TikTok. Тому конкуренція за увагу глядача зростає, контенту стає більше, а відповідно переглядів органічних стає менше. Бо ви ж знаєте, що в TikTok ми конкуруємо не тільки з нашими прямими конкурентами в рамках нашої ніші, а й зі всіма тими, за ким слідкує наша аудиторія. А це і світові бренди, і світові блогери. Тому просто публікувати аби що і сподіватися, що воно залетить, ну насправді вже така собі стратегія. Головним секретом успіху всі часи було, є і буде це правило створювати цікавий для вашої аудиторії контент, який або викликає емоцію, або дає користь. Якщо ви вперше на моєму каналі, то у мене вже є відео, як просуватись в TikTok. Там я дала таку базу, ґрунт, основу, тому якщо ви ще не бачили, подивіться обов'язково його, бо в цьому відео я вже піду трішки далі. Зі всіма цими блокуваннями, да й з плином часу, TikTok посилює свої правила. Люди придумують якісь нові способи, схеми, як обходити ці правила. TikTok на цьому вчиться і рано чи пізно оновлює їх. Тому, крім боротьби за увагу, про яку я казала на початку відео, з однієї сторони, з іншої сторони, у нас ще є і обмеження самою платформою. Тож, на що звернути увагу? Вперше в цьому році з'явилось два нових правила, які зобов'язують нас ставити позначку на рекламний контент і на контент, згенерований штучним інтелектом. Цю позначку можна поставити при публікації відео в налаштуваннях, там відкрити детальні налаштування і поставити галочки, що це або брендований контент, або контент, створений за допомогою штучного інтелекту. І ми дійсно помічали, що часто такий відверто рекламний продаючий контент, ну, або зменшується охоплення, або блокується TikTok, якщо там не було позначки рекламний контент. Тому звертайте на це увагу. Також, що ще цікавого є в правилах, то це те, що якщо ви на одному з ваших акаунтів отримали порушення або блокування і вирішили створити просто нову сторінку і публікувати там, то TikTok пише, що ми знайдемо ваші оманливі дії, визначимо ваші альтернативні нові акаунти і заблокуємо і їх також. Тому Тут можна робити, але треба це робити правильно і дуже обережно. Просто так не вийде створити новий аккаунт. Також з цікавих оновлень в правилах це контент не підходить для відображення у стрічку рекомендацій, якщо він має на меті ввести в оману ваших користувачів чи маніпулювати з ціллю отримання підписників, вподобайок, переглядів чи інших показників залученості. Я б не сказала, що це правило має на увазі, що не можна робити такі call to action, як типу підписуйся, у мене багато цікавого. Скоріше за все, мається на увазі оці, які в цьому році стали популярні розіграші, коли конкретно кажуть, даруємо подарунок за підписку. Ми для наших клієнтів робили декілька таких розіграшів, вони класно працюють. І зі всіх, що ми робили, у нас тільки один, на одному розіграші було порушення, яке ми оскаржили, подали апеляцію, нам його відновили. Тобто проблем з цим поки що не було, але я підозрюю, що це тому, що ми контент створюємо на українській мові, а так як українського офісу TikTok немає, то він ще погано розпізнає українську мову. Тобто у нас тут є деяка перевага, і деякі такі відео з такими неоднозначними порушеннями все-таки ще можуть проходити в стрічку рекомендацій, набирати перегляди. Тому така перевага для нас тимчасова, тож уже зараз остерігайтеся таких неоднозначних речей у ваших відео і будьте з ними обережними. Наступне цікаве, що є в правилах, стосується пункту неоригінальний контент, скопійований або неоригінальний контент, імпортований або завантажений без будь-яких нових змін. Тобто ви можете брати або чийсь контент, або там щось типу якісь вирізки з Ютуба, але обов'язково якось їх перемонтовувати. Це саме стосується і вашого контенту, який ви хочете переопублікувати ще раз. Його обов'язково треба перемонтувати, бажано відзеркалити, кропнути, накласти якийсь фільтр, внести щось нове, щоб TikTok не считав це як плагіат. Також зверніть увагу в цьому правилі на те, що не можна публікувати контент з водяними знаками або з накладеними логотипами, як часто люблять робити бренди. І така маленька приписка: контент надто низької якості, наприклад, короткі ролики чи відео виключно гіф формату, такі теж працювати не будуть. До речі, раніше я заходила в ці правила, і там було написано надто короткі ролики до п'яти секунд. Потім вони це прибрали, але майте на увазі. Про довжину відео ми ще поговоримо трішки далі, але не коротше п'яти секунд. Крім правил, у дві тисячі двадцять четвертому році також були помічені зміни алгоритмів. Відкрию секрет, вони змінюються постійно для того, щоб ви бачили у себе в стрічці рекомендацій якийсь новий цікавий для вас контент. І виходячи з цих змін, скоріш за все, ви застрягнете на двохсот-трьохсот переглядах, якщо не зможете втримувати увагу на ваших відео хоча б дванадцять секунд. Ми в агенції щомісяця створюємо більше двохсот відео для різних акаунтів і дивимось детальну аналітику по кожному відео, виводячи певні закономірності. Так от, перший дзвіночок для алгоритмів TikTok, що це відео цікаве і його варто просувати далі, якщо його дивляться якомога довше. І за нашими спостереженнями ця межа дванадцять-п'ятнадцять секунд. Ви скажете, ну ми ж бачили відео на п'ять секунд, які набирають багато переглядів. Так, таке може бути, але скоріш за все це відео ви самі подивились два-три рази, або там хоча б як мінімум кожен п'ятий залишив коментар. І, до речі, реакції – це наступний показник для алгоритмів TikTok, що відео цікаво, його варто просувати далі. Ми також спостерігали, що якщо на відео тисячу переглядів і всього один-два коментарі, або їх загалом немає, то більше переглядів воно і не набере, скоріш за все. Це спостереження також підтверджує і дослідження міжнародної спільноти, які проаналізували більше вісімдесяти шести тисяч акаунтів різних величин і більше одного мільйона відео. І відповідаючи на питання, скільки має тривати успішне відео в TikTok, вони кажуть, відео від двох до п'яти хвилин набирають найбільшу кількість переглядів. Але знов-таки, якщо ви просто виставите відео на дві хвилини, а з нього подивляться тільки перших три секунди, багато переглядів воно не набере. Зміни алгоритмів також вплинули і на швидкість набору переглядів. Якщо раніше можна було через декілька годин сказати, успішне відео чи ні, то зараз все частіше буває ситуація, коли відео за першу добу може набрати там тисячу, п'ять тисяч переглядів, а через тиждень там вже буде двісті тисяч. Тому ще раз нагадаю, не видаляйте ваші відео і не здавайтесь. Особливо, якщо ви створюєте аккаунт з нуля, тут також потрібен час, щоб розкачати алгоритми. Це все, звісно, залежить від вашої ніші, того, наскільки у вас широка аудиторія. Але все частіше ми спостерігаємо ситуацію, що для нових акаунтів потрібно як мінімум два місяці часу щоденного постингу для того, щоб вийти на високе охоплення. І тут невеличкий дисклеймер, проблема, з якою я зустрічаюсь дуже часто. Це коли приходять клієнти і кажуть, давайте ми місяць попрацюємо, подивимось, які будуть результати, і далі приймемо рішення про співпрацю. Я чесно рекомендую, краще не витрачайте свій бюджет зараз і навіть не починайте, піднакопичте, коли буде достатньо ресурсів. Бо йдучи просуватись в TikTok у дві тисячі двадцять п'ятому, потрібно розуміти, що це гра вдовгу. Наступне питання: скільки ж відео публікувати в TikTok для успішного просування? Повертаємось до того самого дослідження. І вони пишуть, що чим більше аккаунт, тим частіше він публікує відео, але в середньому це значення п'ять-шість відео на тиждень. Тобто публікація майже кожен день є нормальним темпом. Але не забувайте про здоровий баланс між якістю і кількістю, бо у великих аккаунтів явно є ресурс на те, щоб створювати один або декілька якісних відео в день. Тому якщо ви просто вирішили виставити відео сьогодні, аби яке, щоб не пропускати цей день, то краще так не робити. Нічого страшного, якщо ви там один або два дні пропустите, не буде. Також у дві тисячі двадцять п'ятому для успішного просування в TikTok більше не потрібно ставити хештеги.
S E O-оптимізація настільки класно працює всередині застосунку, що можна просто залишити класно написаний текст з великою кількістю ключових слів, і ваше відео буде класно видаватися в пошуку. І це буде працювати навіть краще. У минулому відео про тренди в контент-маркетингу та просуванню я розігрувала наш корпоративний агентський подарунок, наш цікавий секретний бокс, і його виграла Оля Андріїв. Дякую за підтримку каналу. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях ваші питання, думки і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно і буде мотивація створювати більше корисних відео для вас. Дякую за перегляд. Побачимось!